Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», в ефірі програма «Позиція». Розгляд сумнозвісного закону про реструктуризацію валютних кредитів парламентський комітет відтермінував на 2 тижні, хоча розгляд його чекали цього тижня уже у третьому читанні. Аргументи такі, що зрештою для того, щоб реалізовувати цей закон, потрібно роз'яснення Кабінету міністрів і план дій тих заходів, які потрібні для того, щоб дійсно цей закон запрацював. Як виглядає ця ситуація з позиції аналітиків, фінансових аналітиків, ми будемо говорити в нашій студії. Гість нашої студії Юрій Прозоров, президент Українського товариства фінансових аналітиків. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, вітаю шановних телеглядачів.
Зрештою, ми знаємо або стежимо за історією валютних кредитів, реструктуризації. Спочатку це був Майдан, після того було кілька варіантів законів, далі це наскільки важко йшла ухвалення в другому читанні. Ми пам'ятаємо цей суспільний тиск під парламентом і палаючі шини. Третє читання, тепер потрібно ще раз зважити всі за і проти. От як взагалі виглядає ця ситуація, як ви аналізуєте те, що відбувається?
Ми бачимо дві позиції, які є зараз при питаннях, хто повинен заплатити за цей бенкет. Ми аналізували стан справ у банківської системи. Порядка 110 тисяч позичальників є, які позичили кошти в комерційних банках і в державних банках, які номіновані у іноземній валюті. Більше позичальників є ті, які брали гривневі кредити, бо вони працюють в Україні, вони мають доходи, заробітну плату, стипендії або пенсії в гривні, але ті позичальники, які хотіли вигадати на відсотковій ставці, яка була в той невеликий період історії нашої держави, коли для фізичних осіб ці кредити були дозволені. Це було в період, коли головою Національного банку України був Сергій Леонідович Тігіпко. До цього, коли був пан Стельмах першої каденції, його і Національного банку позиція була, що неможливо дозволяти в Україні кредитувати осіб України фізичних в інших валютах, ніж та єдина платіжний засіб, який є по Конституції і по законодавству, це національна валюта гривня. Коли був масовий прихід іноземних банків перший до України, і ми бачили, який зростаючий процентний портфель був цих кредитів, які були і іпотека, і під автотранспорт, і під цілі, які мобільні телефони, комп'ютери, але тоді на Западі був процентний відсоток 2-3%, а у нас був 12% у валюті. Це були надприбутки для іноземних банків, які зайшли на Україну. Коли прийшли питання кризи та ще в 2008-2009 року першої девальвації, дуже багато позичальників, тоді банки їм надали можливість перекредитуватися в гривню. Ті, які не захотіли з 5,05 до 8, вони частково не платили, частково судилися, не пускали судових виконавців та відповідні структури для того, щоб... І вони накопили, крім свого боргу, який по оцінкам є порядка 6 мільярдів доларів США в еквіваленті фізичних осіб на Україні. При тому ми повинні пам'ятати, що є 11 мільярдів доларів США депозитів валютних в інших не 110 тисячах осіб, а порядка 12-13 мільйонів є вкладників, які мають валютні депозити. Якщо ми таким чином вже рік захищаємо інтереси тільки 100 тисяч осіб, а під угрозу прийняття цього закону, якщо він буде прийнятий з тими положеннями, які є 1558-1 на третє читання, то ми можемо попасти в ситуацію, коли дуже, з моєї точки зору, несправедливо зараз є розподіл вигоди від цього законопроекту. Коли перші були внесені питання, що були обмеження, тобто не більше такої-то суми у доларах, 150 або 200 тисяч доларів, кредит повинен бути один на родину, а не десятки, не під'їзди і не великі гектари землі. І питання щодо можливості банкам добровільно з тими меморандумами, які вони ще весною видвигали, це питання врегулювати. Зараз питання обмежень немає, обмежень по кількості і по сумі немає. З моєї точки зору, як фінансового аналітика, це не просто популізм, а це питання, яке, можливо, призведе до згортання нашої співпраці з Міжнародним валютним фондом, як це було в єдиній європейській країні, яка пішла на дещо подібні фінансові дії з боку їх парламента та уряду, це була в Угорщині. Угорщина після цього не співпрацює з Міжнародним валютним фондом і з іншими організаціями, є таким фінансовим ізгоєм у Європі. І це не дуже би було на часі зараз, коли ми ведемо переговори з кредиторами нашими України як суверена, і питання щодо отримання транша Міжнародного валютного фонду.
Тобто ви хочете сказати, що зараз затримується питання для того, щоб ми отримали черговий транш від МВФ, а тоді повернуться до цього питання і вже продовжить історію з цим питанням далі?
Ви бачили, як трудно із со скрипом йшло друге читання.
Друге читання, так.
З п'ятої спроби у залі це пройшло.
Угу.
При цьому ми знаємо позицію президента, який чітко виказав, що подібні популістські законопроекти, які стосуються в такому вигляді, щодо розщеплення, з моєї точки зору, громадян України на громадян першого сорту і другого сорту, вкладників, які довіряють комерційним банкам і державним банкам свої долари, і ті, хто ці брали долари, і ті, хто не хоче повертати або повертати по курсам, які вже є не комерційними.
Тих, хто забирали, витягували. От зрештою, хто більше завинив перед цими людьми або взагалі в цій ситуації, я б навіть так сказала, банки, які дозволили брати, скажімо, необмеженій кількості ці кредити і під такі відсотки, тобто вони таку спокусу дали людям, чи люди, які користувалися цими послугами? От якщо йти от саме з ситуації, хто дійсно платитиме за цей бенкет і хто найбільше тут винний?
Ми подавали перед виносом на третє читання великий лист до усіх народних депутатів, підписаний 12 найкрупнішими об'єднаннями учасників професійних фінансового ринку. І там було вказано, що ті негативні наслідки, які можуть бути від прийняття цього законопроекту як вже закона, вони перевищують дуже сильно ті вигоди, які отримують обмежене коло позичальників. Тому, з моєї точки зору, і більшість банкірів та фінансових аналітиків підтримують, що усі повинні внести свій внесок. Тобто частково є вина держави, яка довгі роки говорила, що ні, що курс буде стабільний.
Закрила очі на такий. А, от так от.
І роками було періоди, коли говорили, що буде 5,05, і, можливо, навіть буде посилення гривні там 4,5 і 3,5. Потім курс 8 стояв як такий монетарний якор, де-факто усі вірили, що питання про буде достатньо довго. Но ми знаємо, що і вкладники, і позичальники знають, що курс національної валюти в нас є такі ступеньки. Вони є пласкі, але потім різке падіння курсу, тобто зростає курс долара. І ті позичальники, які Повинні були розуміти, що раз процентна ставка нижче, значить, заложений валютний ризик у само тіло кредиту. Бо неможливо, щоб фінансисти були настільки непрофесійні, щоб видавали два однакових кредитних продукти, один під 25, а другий під 12. Оці 12% річних, в них був заложений валютний ризик того, що у гривневому еквіваленті, можливо, ці кредити в обслуговуванні будуть навіть вищі і дорожчі, ніж ті, що брали переважна більшість громадян у гривні. Тобто валютний ризик повинен бути розподілений між державою і між тими позичальниками, які скористалися дешевими процентами. Усі вони платили кілька років достатньо дешеві проценти, ніж ті, які такі ж позичальники на квартири чи машини платили у гривні. І третій пункт, що банки також винуваті, вони не витримали свій операційний ризик. Тобто вони, можливо, не повинні були видавати в такому обсягі кредити тим позичальникам, які не мали валютних надходжень і працювали тільки внутрі країни за гривню. Тобто, з моєї точки зору, повинна Кабінет міністрів, який буде опрацьовувати, змінити у цьому законі питання щодо соціальної справедливості, обмежити суму, яку можна реструктуризувати, обмежити питання тому, що неможливо надавати таким же.
Тобто визначити якусь мінімальну суму, яка могла б, скажімо, так, для того, щоб задовольнити на першому етапі, а там далі вже дивитися, як буде.
Так, да. Тобто, чи там дом 120 квадратних метрів і менше, квартира 60 квадратних метрів і менше, чи просто 200 тисяч доларів і нижче.
От дивіться, зрештою, от в ході, коли розглядалося це питання на комітеті, чи ухвалювати в третьому читанні той варіант, який вже пройшов друге читання, чи дійсно зупинитися і все ще проаналізувати, визначивши план дій і заходів, як для того, щоб реалізовувати цей закон. Дискусія точилася, і було заявлено про те, що були спекулятивні кредити, спекулятивні і соціальні. Соціальними називають ті кредити, які брались для єдиного житла. Якщо це квартира, то не більше 120 метрів квадратних, якщо це будинок, то 250.
Так.
Але цей будинок або ця квартира мали бути єдиним місцем, це дійсно для проживання, а не під землю, під квартири, яких могло бути декілька, під автомашини.
На сім'ю. Так.
Тобто, в залежності, тобто є соціальні і є спекулятивні, як називали. Тобто для того, щоб якось переглянути, і підхід має бути індивідуальний. Як вихід із ситуації? Така пропозиція могла б спрацювати в цьому варіанті?
Нам дуже подобається, і ми вразливі тим, що питання все ж не було продавлено за один тиждень, і президента не поставили перед фактом, що він потрібен буде.
Що він єдиний без вини перед
Да, хто повинен вирішувати це питання. Якщо Кабінет міністрів надасть такі пропозиції, що не призведуть як в можливості прийняття те, що записано зараз, щоб не було знов питань нових банкрутств банків, ще щоб кілька десятків банків не перейшли до фонду гарантування вкладів, бо тоді виникне ситуація, що не тільки валютні депозитчики, які не зможуть повернути свої валютні депозити, а якщо кілька десятків банків знов отримаються в неплатежоспроможному стані, бо вони не отримують ніяких відсотків і тіла кредиту від реструктуризації таких позичальників, то і навіть ті вкладники, які гривню вкладували і ніяких не несли валютних ризиків, вони понесуть ризик банкрутства самого банку, який не справиться з виплатою цих своїх зобов'язань, які є в валюті, і різко з 20 до 5,05 знизившися можливості отримати поступлення для погашення депозитів.
з виплатою їм. Це ті ризики, які можуть бути. Ви сказали, що ризик від ухвалення цього закону в такому варіанті більше, аніж переваг.
Ми вважаємо, що ризики є з співпрацею з МВФ, бо Міжнародний валютний фонд є строго на позиції, що питання між вкладниками, позичальниками банка, самим банком, держава втручатись не повинна.
І ще які, можливо, ви ще скажете, які ризики є. Угу.
Не повинна прийматися такі рішення, які директивно, а в ринковій економіці це не працює, встановили якісь такі шалені штучні курси національної валюти, бо отримаються усі громадяни можуть проводити валютні операції по курсу, який зараз є, а хтось може свої зобов'язання брати по 8 і по 0, по 5,05.
По 5. Навіть є такі вимоги.
Це не є справедливо. Я вважаю, що навіть якщо не буде ситуація врегульована з Кабінет міністрів, Комітет Верховної Ради і сама Верховна Рада у цьому трикутнику, і цей законопроект стане законом, буде питання, чи підпише його президент, чи не підпише. Це вже така складна позиція. І, можливо, буде позиція, навіть якщо президент його підпише, він вступить в силу, будуть звернення до Конституційного суду України про те, що порушена відповідні статті Конституції, і одні громадяни України будуть переважати в правах інші.
Переважатимуть над іншим.
Можливо, тоді цей закон буде признаний неконституційний, і тільки це спасе тоді банківську систему.
Угу. Тобто, зрештою, ви як аналітик, ви вважаєте, що ухвалення такого закону і в цей час, коли можна сказати, що банківська система і так переживає не кращі часи, Неможливо, не можна. Або якимось чином взагалі нова редакція і перегляд того, яким чином реструктуризовувати ці борги перед...
Якщо буде змінена позиція щодо того, що всі підлягають реструктуризації, всім буде процентна ставка така ж, як у гривні, так і в валюті, і деякі положення законопроекту, що містять такі вказівки банкам, що їм робити належним чином, це, з моєї точки зору, права кредиторів настільки понизить для міжнародного співтовариства банківського, що це буде питання насчет того, чи будуть банківські іноземні крупні банківські холдинги, які вже представлені на нашому ринку, продовжувати працювати, чи вони, можливо, будуть після цього сворачувати свою активність. А ми бачимо, що у національного банківського капіталу зараз нема капіталу, щоб забезпечити тот прорив зі дна економічного спаду, який нам потрібен у 2015-2016 році.
Дивіться, Національний банк України, ну, в ході засідання обговорювалися і висловлювалися позиції кожної із сторін цього конфлікту. Національний банк України, він категорично проти ухвалення цього закону, він не вважає, що цей закон варто відхилити потрібно. Асоціація банкірів також наголошують на тому, що це понад 100 мільярдів гривень зараз виведе із банківської системи, і зрештою це може навіть, скажімо, впасти взагалі банківська система. Настільки от те, що ми повністю перекриємо банківську систему, або це вже буде така глибока криза у банківській системі. Якщо от 100 мільярдів гривень, наскільки показовими є ця сума?
Я підтримую позицію Національного банку і практично ми підтримуємо позицію Асоціації банкірів, але питання в тому, що повинна не повністю, що позичальники повинні платити все. Більш правильна позиція – це відсекти спекулятивні кредити в валюті і
Тобто індивідуальний підхід до кожного кредиту.
зосередитися на тому, що оті соціальні кредити, які були видані, щоб вони реструктуризувалися найбільш швидко. А питання щодо яхт, земель, під'їздів, домів і розкошних машин, я думаю, що це не на часі.
Відтермінувати в часі. А взагалі, а можна вирахувати, хто під що брав кредити? Адже кредити бралися не останні, протягом останніх років, а вже пройшли роки, можливо, це було переписано на інших. Взагалі можна вирахувати, хто на що брав?
Я думаю, що якщо б у нас була одна асоціація банків, а не кілька, як вона є, то вони б мали таку позицію більш скоординовану та одностайну. Але зараз ми маємо те, що маємо, і, на жаль, ніде нема таких цифр, щоб можна було практично вирахувати
Тобто виконати це складно.
до десятків мільйонів унутрі, у структурі цих кредитів, що є під Бентлі, що є під Хрущовку, а що є.
Угу. Встановити це неможливо зараз.
Якщо б усі банки обмінювалися інформацією, а Національний банк, він видить усю ситуацію взагалі, але він не повинен контролювати кожен кредитний договір.
Інформація. Тобто складно все-таки. Якщо підемо цим шляхом, це буде складно ним іти.
Складно, але оцінки крупніших банків, які складають там переважно 80-85% портфелю у валюті, вони свідчать о тому, що крупні кредити переважають дуже суттєво. Тобто питання і набуло такої чинності, що кредитний майдан, фінансовий майдан, оці всі позиції, як банкір, який працює там з 94-го року у системі, я бачив цих протестантів, як банкір їм би не дав би 200 тисяч доларів кредиту. Тобто, на жаль, це набуло вже частинами такого заказного та не характеру того, що протестує народ, а є питання вже політичної боротьби.
І про долю держави. Ви сказали, що держава також завинила, якщо перерозподіляти, структурувати ці борги, скажімо, доля держави в цій структуризації яка і яке навантаження може лягти на державний бюджет?
Державний бюджет, з моєї точки зору, навантаження ляже при любих тих питаннях, які будуть прийняті.
Угу.
Якщо буде прийнятий закон в тому вигляді, який є, і ми получимо ще 15-20 банків, які не справляться з цією другою штучною валютною кризою, яка буде цим законом запущена, то питання пойдуть витрат державного бюджету на підтримку фонду гарантування вкладів.
Викликано. Угу.
Але якщо буде питання з тим, щоб якусь частину цих соціальних невеликих кредитів реструктурувати, то, можливо, питання буде менше, але це буде, наприклад, збільшення капіталу Ощадного банку чи Укрексімбанку на те, щоб вони сформували відповідні резерви і нормативи виконували після того, як вони підуть на зустріч цим.
Загалом фінансово-економічна ситуація, яка може скластися в державі, наскільки ми втратимо от ВВП держави, наскільки ми взагалі можемо, скажімо, скотитися до того дефолту, навіть не до технічного, про який говорять, а до реального дефолту. Чи є взагалі, чи може це якось вплинути, от саме як ухвалення цього закону, вплинути на таку загальну соціальну фінансово-економічну ситуацію в державі?
Якщо банки не зможуть виконувати свої зобов'язання перед валютними вкладниками, вони не зможуть кредитувати за рахунок тих своїх проблемних депозитів нові кредити і нові структури, які потребують кредитування вже не в валюті, а у національній валюті гривні.
Угу.
І ми оцінюємо, що якщо така криза, друга волна банківської кризи здійсниться, то можливо від 1,2 до 2% падіння ВВП в цьому і в наступному році кумулятивно.
Тобто ситуація досить серйозна.
Достатньо велика ситуація з точки зору ризики повторної банківської кризи і, можливо, навіть запуску повторної девальвації, щоб ми ніхто не хотів в цій країні.
Тобто ми можемо побачити долар знову по 40, а то й більше.
Це не може сказати зараз ніхто, бо геополітичні ризики нікуди не ділися, і роздмухувати внутрі держави ще оці валютні проблеми, які стосуються, мабуть, там 50 тисяч найбільш заможних позичальників. Для цього усі банки, щоб штормило, це не варто з точки зору як фінансового аналізу, так і державницької позиції.
Тобто, дійсно, цей тайм-аут потрібен для того, щоб зважити загалом всі за і проти, визначити ситуацію і зрозуміти, як нам рухатися далі.
Нинішня ситуація – це є такий технічний тайм-аут для того, щоб не розгойдати нашу валютну та інфляційну складову, яка теж дуже велика.
І так завелика, б'є по людям. Угу.
І питання з мого боку, я би пропонував все ж перенести це на осінь.
Дякую вам за участь у нашому ефірі. Юрій Прозоров, президент Українського товариства фінансових аналітиків, був гостем нашої студії. Дійсно, ваша позиція заслуговує на увагу, а нашим глядачам дякую за те, що нас дивитесь, дякую за те, що нам довіряєте. Зустрінемось.
Всього.